Прес-секретар російського правителя Путіна, той що Дмитро Пєсков, заявив, що схвалена ось ця Палатою представників допомога Сполучених Штатів Америки Україні, вона всього-навсього збагатить Сполучені Штати, зробить ще більше загиблих українців. А також він сказав, що це жодним чином не позначиться на фронті, це не допоможе Україні. Ну і, звісно, він також пригрозив Сполученим Штатам Америки. Все, як завжди, люблять росіяни, тому що він сказав, що тепер Сполученим Штатам Америки доведеться відповісти за конфіскацію заморожених активів Російської Федерації. Давайте послухаємо.
Принципиально это не поменяет ситуацию на поле боя. Российские вооруженные силы, задействованные в специальной военной операции, улучшают свои позиции, и в целом динамика сейчас для всех абсолютно понятна. И вот эти, конечно, выделенные деньги и те вооружения, которые будут поставлены за эти деньги, они не приведут к изменению этой динамики. Они приведут к новым жертвам среди украинцев. Больше украинцев будет гибнуть, Украина будет нести больше потери. В свою очередь мы также отдаем себе отчет в том, что большая часть этих денег так или иначе останется в самой Америке. Америка станет богаче и будет зарабатывать дополнительные дивиденды, оказывая таким образом помощь Украине.
Ось так от, понятно, каже Пєсков, все йому понятно. І те, що Америка тільки буде заробляти кошти. Але він не каже про те, що насправді вони всі зараз усвідомлюють, що дійсно не так сталося, як гадалося. Все ж таки зазнали краху їхньої ідеї на найближчі кілька місяців. Але все ж таки давайте не забувати, що відповідно російська пропаганда, вона ж все одно не буде завершуватися. Тому що Росія зараз, по-перше, вона, мабуть, буде тиснути на фронті, прагнути зруйнувати українську енергетику та підривати довіру до влади України, як завжди росіяни це роблять. І особливо зараз, коли вони розуміють, що українці, вони трохи таки мають піднесений настрій, тому що ми всі були заручниками цієї ситуації, ми чекали на ухвалення цього важливого для України рішення. І зараз, я думаю, вони ж так само ретельно дивляться, про що ми говоримо, що ми показуємо. Вони бачать настрій українських військових, і у них через це теж дуже підгорає. Тому тут і пропагандистська машина може трохи дати збій. Тому росіянам і всім тим кремлівським щурам треба зараз швиденько вигадати, що робити, якою повинна бути методичка Кремля, щоб принаймні ось там на болотах покірне стадо рабів Путіна не опускало руки. Бо вони завжди хочуть, щоб ми з вами опустили руки. А тут не так сталося, як гадалося. І тепер бачимо демотивацію серед війська окупантів, бачимо демотивацію на Росії, тому що там, як ми вже почули сьогодні від експерта, теж з'являються такі, хто не хочуть добровільно йти воювати і вмирати на війні в Україні. Тому дійсно у Путіна зараз нова проблема. Як зробити так, щоб от брехати настільки, наскільки можливо про все те, що відбувається, щоб росіяни дійсно на це повелися. Тому їхня реакція на все те, що відбувається у соціальних мережах, вона виглядає ось так. Давайте подивимося.
Еще один эксперт диванный. Хах будут поддерживать максимально долго, как это получится. И это не будет помощь по десять тысяч долларов. Как давали лярды, так и будут. Их достаточно для ведения еще лет пять войны. Плюс наемников подкидывают, там все просчитали. Не надо себя обманывать, так думает тот, у кого тут в тепле.
Еще чуть-чуть и хах кончится, ага, что-то мне это напоминает.
Все это я уже слышал в начале СВО. То же самое, про хах кончаются до, не смогут нарастить быстро военное производство. Только факт остается фактом, х еще не деморализованы, кончаться пока не собираются и все остальное в этом духе. И еще момент, они теряют только напечатанные бумажные фантики, технику БУ и наемников. А мы жизни своих солдат. Размен как бы у пользу Запада. В расчет не берем на них всем. Им это чрезвычайно выгоден такой расклад.
Та невже? От бачите, як заговорилось там на болотах. Кажуть, що вони втрачають своїх солдат, і, значить, шкода їм їх. І, мабуть, усвідомлюють, що дійсно десь таке путінська пропагандистська машина дала збій, і, мабуть, таки не потрібно вірити всьому тому, про що регулярно і цілодобово їм розповідають з блакитних екранів на болотах. Тому що ми ж розуміємо, що пропаганда багато про що мовчить, зокрема рупори Кремля будуть відпрацьовувати свої криваві рублі і розповідати тільки про те, що вигідно Путіну, і про те, що, значить, Кремль їм там доповідає. Вище військове керівництво Ерефії тим часом звітує, що у них тільки просування, суцільний успіх на фронті. Ну і вже там неодноразово вони казали, що і Часів Яр день-два вони візьмуть. Тут я одразу, знаєте, пригадую ось ці заяви. Ну, вже не пригадую навіть Київ за три дні, я пригадую ось ці ми там до Парижу дійдемо, ми Берлін за три години візьмемо. Тому от дійсно ситуація зараз теж динамічно розгортається на болотах, тому що і є таке невдоволення серед росіян, які просто, можливо, читають або інші телеграм-канали, не тільки ті, які підпорядковуються зет-кореспондентам і пропагандистам, але й десь читають інші, десь щось бачать і розуміють, що дійсно не все так однозначно, тому що у Путіна звітують про одне, а по факту вони бачать зовсім інше. І це добре, що, можливо, таки до них це усвідомлення доходить. Але от ми якраз з вами теж повинні усвідомлювати, що все одно Росія, вона таки намагатиметься добитися якихось успіхів на фронті зараз, принаймні до того часу, доки не почне надходити нам американська військова допомога. Тому дійсно вони будуть зараз, мабуть, і більше атакувати, і будуть нарощувати свою потужність, принаймні там, де вони це можуть і як вони це можуть. Тому нам варто лише не забувати про щоденні донати на потреби сил оборони. Нам потрібно На фоні всієї, можливо, цієї ейфорії від того, що ми отримуємо допомогу, не забувати, що Збройним силам України потрібна наша допомога постійно, тому що потреб дуже багато. І я принагідно нагадую, ви зараз бачите ку ар-код, відсканувавши який ви можете долучитися до збору, допомогти якнайшвидше його закрити, тому що закриємо цей збір, одразу перейдемо до наступного. Як бачите, цей збір терміновий, важливий, потрібен бус для спецпідрозділу «Чорний Орел». Ми з вами закрили вже не один збір, тому я знаю, що і цей збір ви допоможете закрити фонду двадцять четвертого каналу, тому долучайтеся. А, до речі, якщо перейдете за цим ку ар-кодом або зайдете на сайт двадцять четвертого каналу і фонду нашого двадцять четвертого каналу, ви зможете побачити там більше інформації. Тому я ще завжди нагадую, що от якщо у вас немає фінансової можливості долучитися до цього збору, ви можете поділитися інформацією про цей збір у своїх соціальних мережах. Ви можете посили-, поширити посилання на наш збір, закинути собі там в соціальних мережах, в Інстаграмі, на Фейсбуці чи в Телеграмі. І неважливо там, скільки підписників ви маєте, але ви точно маєте аудиторію та людей, які вам довіряють і які долучаться до збору. Тому що важлива кожна гривня. І ми неодноразово вже бачили, як, власне, за допомогою репостів у соціальних мережах закривалися великі збори. І на триста, чотириста, п'ятсот тисяч гривень, і навіть більше. Тому це ще раз свідчить про те, що, по-перше, не буває маленьких донатів, а по-друге, кожен репост у соціальній мережі дорівнює донат. Тому, будь ласка, принагідно, знову ж таки нагадую, не лінуйтеся, донатьте, якщо не маєте можливості щодня донатити, то поширюйте інформацію про збори. Це дуже важливо.